Доброго дня, Овни, вітаю вас! Повня з 15 на 16 листопада у 24 градусах знака зодіака Тілець є логічним продовженням і таким собі накопиченням факторів по молодику, що відбувся у 9 градусах Скорпіона ще 1 листопада. Адже цього місяця саме фінансова вісь активна у вашому гороскопі. Статків, розподілу фінансів, розподілу прав також, а загалом відстоювання своїх прав і переміни взагалі у питаннях роботи, власності і всього того, чим ви володієте, і фізичного тіла в тому числі, як вашого головного ресурсу. Адже стан здоров'я також надзвичайно акцентований по цій повні, зокрема. Звертаємо увагу, Овни, що наразі повня як прояснення, активність, розуміння ситуації в повному масштабі є дійсно апогеєм ситуацій, закладених ще на початку травня поточного року. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Крім цього, ця повня індіанцями Північної Америки називалась бобровою ще з давніх часів. Адже корінні народи Північної Америки помічали, що до цього періоду приурочена активність бобрів, які так наполегливо готувалися саме в цей час до зими. І запаси готували, і набагато активніше будували свої плотини. От і ми наразі так от трошки схоже на цих бобрів маємо справу саме із нашими статками, із нашим майном, із правом розпоряджатися тим, що у нас є, і з правом заявити про щось, відстояти таку можливість і взагалі якийсь певний неупереджений погляд, відсутність зашореності внести у певну ситуацію і розв'язати її буквально одним махом. Ось тут хочу підкреслити, Овни, що по цій повні ми бачимо надзвичайно активні вищі планети. І крім того, управитель цієї повні Венера наразі у знаку зодіака Козерог. Вона закликає нас до розуміння питання статків, стабільності і перспективи, в першу чергу наполегливості і відповідальності, а також до того, щоб цю сферу нашого життя трансформувати, видозмінити. Адже вкупі із акцентом у знаку зодіака Тілець у вашому другому секторі гороскопа Овни, де наразі ось така от ясність, кульмінація, просто відсутність будь-яких прихованих ніби факторів і потреба щось видозмінювати діє настільки швидко, що цього не уникнути. Ось тут Луна в з'єднанні із Ураном по цій повні, а Уран буде особливо активний 16-17 числа. Загалом про уранічну енергію і не тільки, більше у моїх прогнозах на листопад. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте загальне відео і по знакам, а також є загальне відео стосовно цієї повні, там ще більше детальної і потрібної для всіх інформації.
І ось тут Уран, крім 2 дні до повні і 2 дні після повні, це особливо інтенсивний час, а загалом він найбільш проявлений 16-17 числа. Тому будь-які несподівані, раптові, погано прогнозовані ситуації і вплив стосунків із друзями, із нашими близькими, також ситуації раптові із дітьми і будь-які нововведення, які ми самі бажаємо започаткувати, ось тут можуть принести нам такі фактори, які не посприяють. Тому робимо акцент, що Уран як терміновість, нагальність ось тут може нам послужити в мінус. Тому будь-які люди, які раптово виринають у нашому фінансовому просторі, підштовхують нас буквально на якісь радикальні заходи, вони мають пройти повз нас і, в принципі, ми на них не реагуємо. І таким чином ініціативи наші власні в першу чергу важливі наразі. І крім того, вони мають бути контрольованими. Максимальна ініціативність, рішучість, вольові зусилля, тяга до автономності і до свободи у фінансах, у власних фінансових рішеннях, можливо, вихід на роботу, можливість заявити про свою самостійність у певних робочих процесах або у праві розпоряджатися своїм майном, бажання виступати, наприклад, працювати самостійно, індивідуальне підприємництво, наприклад, початок власного бізнесу, власної справи. Це може бути розрив робочих стосунків, як у вигляді, приміром, звільнення. Можливо, ви до цього внутрішньо готувалися і хотіли б звільнитися від певних таких незручних для вас фінансових залежностей, незручного графіка або вже непотрібних обтяжуючих обставин. Однак, якби поштовху на це не було, то ось тут у найкращому сенсі ви дійсно свою індивідуальність проявите і рішучість, і ось таку дієвість у часі. Коли ми дійсно можемо вибиратися із в'язких таких неконструктивних станів і ситуацій, це дійсно плюс, це можливість поштовху потрібного, також звільнення від матеріальних залежностей, розрахунок від кредитів, від будь-яких боргів в тому числі, або ж також від такого способу заробітку, який є для вас непотрібним, начебто і безпечний, начебто і комфортний, наскільки це можливо, але в принципі занадто багато тут може бути маніпуляцій, занадто багато залежностей, все те, що ніби розсипається і нічого не несе для вашого майбутнього. Тут, Овни, рекомендую звернути увагу на чудовий тригон до Плутона у 10-му поки що секторі вашого гороскопа. Він дає підтримку від кар'єри і від посадовців, від людей із соціальним статусом або від всіх тих пропозицій, які несуть для вас фінансову перспективу.
Тому, будь ласка, зверніть увагу на всі ті домовленості, наприклад, які були напередодні заключені, на тих людей, які вже вам щось пропонували, або те, що представляє для вас інтерес у майбутньому. Тут важливі зв'язки, важливі групи людей, а також фінансові пропозиції, коли, наприклад, вам вже давно позичали гроші на певний ваш проект, переїзд, на зміну статусу. У вас є для цього матеріальний певний старт, приміром, або ж підтримка у ситуаціях певних виплата, наприклад, якась страховка, можливість убезпечити себе, можливість щось перевести, розпоряджатися якимось видом бізнесу або ж ресурси партнера у вигляді його майна, його посади, можливо, це батьківське майно, наприклад, вашого чоловіка, дружини. Крім того, це стосунки із вашими батьками, одним із ваших батьків, коли дійсно через зв'язки або розпоряджаючись певними статками, чимось, що вже є, що вже було надбано, наприклад, роками, або ж якась домовленість через цих людей, це дійсно може бути наразі запорукою успіху. Коли ви дієте конструктивно, не впадаєте в екзальтовані стани і не реагуєте сумбурно і хаотично, намагаючись щось продати, наприклад, терміново, кому попало, і підписуючи документи, не розуміючи, про що там йде мова. Якщо ви передоручаєте ваше майно або ж доручаєте комусь якісь фінансові повноваження, овни, будьте уважні, оскільки час сприяє таким важливим матеріальним рішенням, однак поспіх і відсутність будь-якої продуманості, стабільності і конкретики може надзвичайно нашкодити. Або ж терміновість, просто швидкість, коли необхідно терміново кудись приїхати, ось саме через таку терміновість і нагальність можна потрапити в певну ситуацію і буквально не прибути на заключення певної угоди або контракту, тобто через власну поспішність і власну імпульсивність. Також щодо розриву, наприклад, стосунків. Це і з батьками можуть бути, і з вашими другими половинками. Також це будь-які боргові і майнові питання у місці вашого проживання, або ж стосовно батьківщини, або будь-яких зв'язків, пов'язаних на вашій малій батьківщині, приміром, загалом на місці проживання, на всьому тому, чим ви володієте. Тут також, можливо, буде прийнято внутрішньо таке рішення, коли ви розумієте, що ви вже розриваєте повністю будь-яку можливість проживати десь, або ж приглядати за майном. Воно просто, наприклад, вже у непридатному стані, необхідно приймати у зв'язку з цим важливі рішення.
Також це стосунки, пов'язані із залежностями, із потребами догляду, наприклад, за кимось, безкінечними якимись оплатами праці за щось. Ось це все зараз може бути як закінчено, так і прийнято, зважено на внутрішньому рівні. Це акцент на самостійності, на нестандартності, на певному підході до ваших власних ресурсів, коли ви можете щось робити по-своєму, в чомусь наполягати на своєму і відірватися від якоїсь зашореності, шаблонів і такого ходу речей, в тому числі і матеріального плану, який дієвий для когось, але тільки не для вас. Також чудовий тригон між сонечком і Нептуном дає можливість знайти потрібну людину, поговорити по душам, вирішити довготривале питання, знайти емпатію і знайти підтримку від тих людей, хто в першу чергу вам до душі, хто вас розуміє, хто може підказати, а також посприяти таким невидимим чином, коли якесь певне тривале питання стосовно боргів, залежностей, можливо, одужання, наприклад, пошуку якогось рішення може прийти інтуїтивно або через таке важливе спілкування. Крім того, творчість, поїздки, певне усамітнення. Ось така от дистанція, вона дає зараз колосальну стресостійкість, дає такий внутрішній конструктив, коли ми не розбалансовані просто і буквально хапаємося за цей уран і не знаємо більше, в яку сторону нас зараз розхитає, і, в принципі, нічим ми не розпоряджаємося і ні на що не впливає. Ні, зараз ми маємо внутрішню підтримку, маємо підтримку від організації або від людей, з якими ми вже тривалий час взаємодіємо, або від таких стосунків, які не афішуються, вони близькі і цінні для нас внутрішньо, наприклад, або ж певний етап нашого життя, приміром, щось ми наразі не оголошуємо публічно, але це наразі нас дуже мотивує. Крім того, це виплати якісь певні можуть бути, підтримка така от невидима, не оголошена. Тому, овни, рекомендую увагу, акцентуємо в першу чергу в цей час нашу особисту увагу на тих можливостях, які ми можемо реалізувати швидко, терміново, і все те, що накопичилося, буквально завершити на корню і більше до цих залежностей не повертатися. Однак розраховуємо на стресостійкість, на конструктив, на вольові рішення і на рішення на перспективу. Все те, що принесе нам надалі не поспіхом якийсь певний схоплений результат, а дійсно такий от плавний перехід в енергетики інгресій планет подальших.
а дійсно дасть можливість перетворити нашу певну фінансову стабільність, продати, купити, здійснювати розрахунок в іншій валюті. Наприклад, оплата праці може змінитися, просто ми можемо перейти на онлайн працю, наприклад, або на якийсь розрахунок у вигляді просто переводу на нашу картку коштів, а не готівковий розрахунок. Крім того, це вид бізнесу може бути змінений. Будь-який фактор розпоряджання нашим майном має бути оновлений, але оновлений стратегічно. Крім того, стосовно нашого тіла овни, зверніть, будь ласка, увагу, тут великий акцент на самооцінці і на наших особистих ресурсах, як такі, що мають прямий зв'язок із нашими статками. Коли ми можемо просто через відсутність роботи, наприклад, або ж неможливість швидко її знайти, і ми опинились у стані залежності від рішення певної людини, яка буквально розчерком пера сказала, що ми от надалі вже на цій посаді не можемо приступати до виконання функціональних обов'язків, і, в принципі, бачення іншої людини таким чином вирішує наші особисті питання. Ось тут ми маємо свої власні внутрішні ініціативи, свою власну свободу направити на таке рішення, яке буде надалі вигідно особисто для нас. Не позначати це маркером на нашому імунітеті, на нашій самооцінці як певний нуль або мінус на довгі-довгі роки, а навпаки, перетворити таке рішення стосовно нас на свій особистий власний вольовий внесок в свою монетизацію у майбутньому. Дякую вам, овни! До зустрічі у загальному відео стосовно цієї повні і у відео по листопаду місяцю. Всього вам найкращого, всіх благ, добра і миру!